Всім привітики, любі друзі! І ми з моїм тренером по зумбі, Машуня, привітик, <laughs> розкажемо вам, що прийшло в моїй посилочці.
Привітик.
Я замовляла туалетну воду, духи, і е, зараз ми порівняємо, чи те прийшло, що я хотіла, чи не те. Машуня, які ти духи любиш?
Я не люблю солодкі.
Не любиш солодкі?
Угу.
Ну, вибачай, тут, <laughs> тут більша половина солодких.
Я люблю свіженькі.
Е, я замовила цього разу, е, надивилася тіктоку, якщо чесно, і просто замовила арабські духи, а вони повністю солодкі.
Угу. Ну, подивимось, зараз понюхаємо.
Так, ну що, Машуня, починаємо.
Погнали, да.
Ану, дивися, що ти перше вибереш.
Що там перше? Ну, давай спробуємо це. Що це? Парфюм Blue Talisman.
От мені хотілося б Blue Talisman. Це новинка ще того року, але, але, е, ну, якось, да.
Що, пшикаю? Ой, щас, зараз як нанюхаюсь. Ну, таке воно солодковате, да. Знаєш, вона що мені нагадує, то раніше було парфюм Інтім називався.
Ану, дай я гляну.
Це щось таке, воно нагадує мені.
М, це моя тема, але мені, знаєш, чого тут не вистачає?
Да?
Якихось нот таких, от ваніль я люблю, е, солодкі такі, е, фрукти.
Ні, я більше люблю бергамот такий терпкуватий.
А бергамот – це от те, що ти любиш, якраз таки свіже.
Цитруси.
Є, але тут ноти не повністю якось розкриваються. Так, ну те, е, та трошки не те. Давай далі.
Що там далі? Далі у нас V and V якийсь. Не знаю, що це. Давай пробувати.
Ну тут усі жіночі.
А, да?
Угу, парфумчики.
Ну, це такий нічогенький. Навіть на що я не, не дуже люблю солодкий, але він такий легенький.
От є там якась нотка така, я тобі скажу.
Не важкий. Фруктова якась, мені здається.
А мені як пряність якась. От пряним чимся.
Можливо.
Навіть десь, угу, навіть десь йод.
А ну дай мені ще раз.
М, щось мені нагадує. О, якийсь дезодорант у нас в дитинстві був.
Раніше були такі, були.
Да, да, щось таке. Якісь таке спогади, <laughs> спогади дитинства.
Ну, цікавий, цікавий, цікавий.
Ну, все одно солодковате. Як на мене, так солодковате.
Камра. Це те, що я е, хотіла, але мені тут не достає якраз таки солодкості якоїсь.
А, я не знаю, як це читається. Читай. <laughs> Ти знала, що ти замовляла?
Касіопея.
Касіопея.
Повинні бути космічні якісь.
Щось мені.
Не віє космосом.
Вообще. Ну, тут щось таке, наче як абрикос якийсь мені. Персик чи абрикос. Щось таке сол- солодке теж.
Так, солодке.
Ну, воно більш свіженьке.
І мені ще тут от як малина, може, як персик, да.
Можливо, да. Да. Щось таке солод... солоденьке якесь. Ну, воно легеньке, не, не нав'язливе таке, не важке.
Так, і я скажу, що ці такі туалетні води, вони і не дуже стійкі, хоча заявлено, що тут, ну, так нормально, масел дванадцять повинно бути постійкіше.
Так.
Може, я внюхалась, я там одні духи от нанесла і десь, ну, часа два то, точно мені вони.
Ну, воно буває, якщо тобі парфюм підходить, то ти його навіть не відчуваєш, буває таке. У мене, наприклад, так спрацьовує.
Угу.
Якщо я відчуваю на собі парфюм, то мені з ним важко. Це як освіжувач повітря, чесно.
Мені тут знову йод чомусь пахне. А ну скажи, які там. Бербері, да?
Угу.
Угу, еліксір. Ну, коли я дивилася у Тіктоці на цей парфум, ну там прям так хлопець розхвалював, прям дівчатка, от спробуйте, от вони такі цікаві. Ну, такое, такое.
Рожеве якесь облако зараз.
Ну, упаковочка прикольна. І повинні бути такі легенькі, такі цікавенькі.
Ну да. Ну, як грейпфрута мені.
А ну.
Такий терпковатий.
Угу. Так, грейпфрут тут виходить якраз таки на перший план.
Ну, ці не солодкі, вони такі е, середні щось між солодкими і с- да, да.
Терпкувато с- такі якісь.
Я не знаю, як вони розкриваються на шкірі, як воно потім буде, але ну такий терпкуватий запах.
Угу.
Мені от е, грейпфрут наче.
І ти ж. М. Да. А мені знову йод. Та що ж такое?
<laughs> Ти йоду нанюхалась зранку. Ще йодну сітку робила.
Да.
Так, це щось таке, щось пафосний <laughs> малюнок якийсь.
Так, ну теж я ж вибирала, е, обирала арабські духи, і це теж із цієї Queen of Sheba.
Ох, ну все, зараз.
Ко- Королева Шеба, як ото, знаєш, котячі корма Шеба є.
Ну, це не, не зрозуміло мені. Легенький він, але щось, ну, такий солодкий.
М, ти знаєш, мені цей е, саме більше сподобався. Такий цікавий.
Угу.
От саме е, м, ну, цікаво, що м- я була в Туреччині, і там на кожному кроці не продають турецькі духи, а тільки, е, ну, там, де я бачила, підробка на оці всі е, такі бренди.
Бренди. Угу.
А я б ку- купила. Купила б, і я навіть йшла, щоб купити саме арабські духи, але їх там не було. Мабуть, тільки у магазинах.
Duty free, може, треба було.
А там за космічну ціну. Люда покрутилася, подивилася.
Так, що у нас там залишилося? О, Марк Антоній якийсь.
Так, ага, Ентоні Барос. А ну давай, що там?
Я щось не, по... не можу зрозуміти, що воно мені нагадує. Щось таке,
А мені аромат тюльпана. От якось в- на перший план виходить тюльпан.
можливо, ну щось такий запах знайомий. Можливо, навіть не тюльпан, а щось якась акація, щось таке.
Точно, акація або жасмин.
Да, да, о, жасмін, точно. Це такий якийсь е, квітковий якийсь аромат.
От є якось. <clears throat> Так, прикольно. Ну, це
Но він не дуже солодкий, він такий е, трохи терпкуватий.
ніжненький такий аромат.
Угу.
Але, але я б сказала, такий для тьоть із Совдепії чомусь.
<laughs> У тебе асоціації з акацією.
Да, з жасмином.
Каджал какой-то.
А ну, а ну. Дахаб Каял.
Каял. Боже. Бач, я арабською читати не вмію. <laughs> Тому пробачте, буду нюхати.
Нанюхалась вже я скоро.
Унюхалась. О, це Машуня, треба тоді.
Це ка- кава.
Так?
Кавою пахне мені. Пад, пад... Щось якесь кавою мені пахне.
Це тобі натяк, що треба пити твою каву.
<laughs>
<laughs>
Точно.
Да, є там, є кава.
Є кава, щось таке є.
Угу. І така якась,
Ну, це різкий такий запах мені, він дуже насичений.
да, от не та кава, знаєш, є кава з молоком така, а це ота кава, яка виділяється тут з усіх.
Ну, воно там ще якийсь е, супутний якийсь запах, який, знаєш, як, як...
Легенький такий, як е, за ним іде. Але так, це аромат кави.
Ну і останній якийсь Victoria's Secret.
Да, це Bombshell.
<laughs>
Bombshell. Ну, у мене був такий аромат, мені дуже він подобається. <clears throat> Аромат такої е, дівчинки в рожевому, яка іскрить, яка е, спокушає.
Ой, да, оцей класний, такий як шампунькою пахне.
Угу. Такий свіженький, свіжачок такий.
Ну, як, да.
Але вона розкриється, вона ще краще буде.
Як тільки після душу. Такий запах.
Аромат чистоти.
Да. <laughs> Снуто. Снутли...
Цноти, ливий.
Снутливості. Ну да. Як шампунька така.
Машуня, подивись, як займається чоловік позаду. Активно. <laughs> А ми тут зі своїми
Ну.
Нормально, вони не чують.
Ну, вона ніколи не чує.
Ти довго там це будеш делать?
Що
Ні. Спасибо, не хочу. Тем более ото бурда твоя, извини.
Ні, то вот.
То херня.
Ні.
Знаємо, ми таку вже проходили.
Ну, це.
А нема времени ждать це по три часа.